Мене звуть Настя, мені 12 років.
Мене звуть Іра, мені 10.
Це придумали ми з Ірою. Ми хотіли якось заробити кошти на ЗСУ, але так як ми діти, ми не маємо можливості, і ми вирішили, що ми будемо продавати лимонади і мохіто для ЗСУ і збирати на ЗСУ кошти.
Де берете продукти, все для мохіто, стаканчики?
Ми купляємо самі за свої гроші, а потім, якщо нам дають якісь чайові, то ми можемо не йти в мінус і брати собі теж деякі кошти. Але якщо люди ставлять на ЗСУ, то ми їм нічого не кажемо. І
Деколи говорять, що ми молодці, що ми добре робимо, і купляють лимонади і дають кошти на ЗСУ.
Де навчилися робити їх?
з інтернету.
Сиділи, шукали рецепти, так?
Так, ми вчилися, тренувалися на собі.
Кошти потім кому передаєте, яким військовим?
А ми з Ужгорода є один дядя, який збирає на ЗСУ і потім відправляє туди.
Вже щось відправили? Скільки вже вдалося зібрати?
1000 гривень.
А як давно вже ви тут працюєте?
Десь тиждень.
За тиждень ви зібрали вже тисячу.
Так.
Ну, ви молодці.